Величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу. Магазин Єва. Подивимось, які сьогодні акції та знижки в магазині Єва. Так, сьогодні вже двадцять перше, акція скінчилась. Бачу, тут освіжувачі ось ці Sky зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, ні, вибачаюсь, не п'ятдесят відсотків. З різними ароматами. До речі, я оці кулькові купував іншої кращої марки, не пам'ятаю якої. А, ось ці. Вони взагалі не освіжають. Це також кульковий, а, гелевий кулькові освіжувачі взагалі до нічого. Добре, ходіть, подивимось, які акції на вихідні, вау, вихідні в магазині Єва. А ось і перша акція. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього червня. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю у подарунок. Ось такі невеличкі рушники по п'ятдесят гривень. До речі, можна не обов'язково купувати одинакові, да? Ну, всі три рушники можна купити будь-який різний текстиль. Такий рушник, такий рушник, таку тряпочку. І вам буде третій йти у подарунок. Такі також по п'ятдесят, і ті також всі по п'ятдесят гривень. Ну, оці такі хороші, я бачу, хороші, як, як оці. Зі знижкою також а, серветки, підставки під гаряче. Ну, то, що зазвичай постійно в акції. Наступна акція знижки до п'ятдесяти на всі засоби для захисту від комарів. Це також доречний зараз продукт. Комарики літають. Ось такий стартовий набір зараз зі знижкою шістдесят п'ять дев'яносто. Потім можна купувати рідину тридцять п'ять п'ятдесят. Також дуже багато. Все. Купили. Продовжуємо зйомку. Так, в вихідні а, купуй дві будь-які пари жіночих та чоловічих шкарпеток та отримай ще дві пари у подарунок. Здається, нещодавно була така теж також акція. Ну ось, будь ласка, за сорок гривень у вас вийде чотири пари шкарпеточок. Так, ось такі, ось тут вони звідси, да, мабуть. По двадцять п'ять, по двадцять гривень. А чоловічі? Чоловічі також бачу по двадцять п'ять, аміго, аміго, по тридцять гривень. Ну, непогана акція, дійсно непогана акція. Також зверніть увагу. Так, добре, ходіть далі.
Наступна акція один плюс один. Купуй дві будь-які одиниці упаковок тимчасових тату та отримай третю упаковку в подарунок. Ну, це літо, і тому акція на татушки. Купуєте дві і третя йде в подарунок. Але я щось їх не бачу. А, вже бачу. Ось такі різні татушки, дивіться, які цікаві. <laughs> Ловець снів. На корейські засоби Єлізаветка. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом до п'ятдесяти відсотків знижка. Також непогана акція, хочу вам сказати. Дуже багато різних. А, тут є сироватки для шкіри обличчя, а навколо очей зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, хто користується, а, також можете зараз звернути увагу на ці засоби. Зараз нова фарба вийшла, ну, нещодавно для волосся, мінус тридцять відсотків від Schwarzkopf. Ось така, але бачу тут кольора такі, кольори цікаві. Давайте подивимось на ціни для фарби для волосся. триста дев'ятнадцять L'Oreal. Ну, озвучую тільки ті, що з жовтим цінником. L'Oreal Excellence сто дев'яносто одна гривня. Так, сто двадцять сім гривень фарба Syoss. Зі знижкою Garnier Color Naturals вісімдесят сім, шістдесят п'ять гривень Palette Intense, Портфоліо сорок шість, Капеллі сорок дев'ять гривень і Колібрі по двадцять дев'ять гривень, це найнижча ціна. Так, хочу, щоб ви звернули увагу на всю декоративну косметику в магазині Єва один плюс один дорівнює три. ел сі еф, Glambi, Eveline і а, ця як і Patricia Lido, Bourjois. Ну, уся один плюс один дорівнює три. Так, і а, ще додаткова акція на ел сі еф, кешбек вісімдесят відсотків. один плюс один дорівнює три і ще й е, кешбек вісімдесят відсотків тільки на а, ел сі еф. А, Glambi, купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від двісті двадцять дев'ять гривень одним чеком та отримай палетку тіней у подарунок. До речі, зараз, бачите, дуже хороша акція. Купуєте два треті в подарунок Glambi, а якщо сума двісті двадцять дев'ять гривень, ще отримуєте палетку у подарунок. Також непогана акція. Купуєте е, засоби для догляду за волоссям три саме. І у разі купівлі двох засобів, якщо купуєте два засоби, можна придбати один кондиціонер, а інший шампунь три саме, ви отримаєте у подарунок браш, щітку.
Шампуні три семи по сто сорок три гривні і кондиціонери також по сто сорок три гривні, усі йдуть по чотириста грамів. На професійні засоби мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуй дві будь-які одиниці професійних засобів для догляду за волоссям та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Так, а тут вже всі серветки, мабуть, порозкуповували. Дивіться, теж хороша акція на серветки вологі Joy. Купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. Тобто купуєте одну ось таку упаковку серветок двадцять чотири штуки за дев'ятнадцять гривень, і друга вам буде йти у подарунок. І великі також зараз в акції. Купуєте велику упаковку сто штук за п'ятдесят три дев'яносто, і друга вам буде йти у подарунок. На підгузки Joy та всі підгузки трусики Fun and Run and Fun мінус сорок від звичайної ціни. Це також акція на вихідні. Дуже хороша ціна на підгузки Joy. Це наступна акція на вихідні. Instagood вологі серветки шістдесят, сто та двадцять чотири. Знижка сорок відсотків по десять гривень п'ятдесят копійок в упаковці п'ятнадцять штук. Ось таку велику упаковку, сто штук можна придбати за сорок гривень п'ятдесят копійок. І ще ось така є також Instagood, двадцять сім гривень, в упаковці шістдесят штук. Також сорок відсотків на туалетний папір, білий п'ятишаровий, шість рулонів, аж п'ять шарів Зева. Так, втулка змивається, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось ця упаковка, шість штук буде йти зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось, один дорівнює два. Купуйте будь-який гель для прання або капсули для прання Лоск і отримайте другу одиницю у подарунок. Лоск, лоск. Давайте де, де лоск? Ось. Бачу. Лоск. А, цінник не акційний, не жовтий, тому і акція один дорівнює два. Тобто за триста сорок дев'ять гривень можна придбати дві, два геля для прання Лоск. І капсули Лоск також білий цінник п'ятнадцять та тринадцять штук в упаковці, двісті шістдесят п'ять гривень, дві штуки, дві упаковки капсул.
двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього всі жіноча, вся жіноча гігієна Лінгері зі знижкою сорок відсотків. шістнадцять штук, сорок шість гривень. Так, ну я інформацію вам подав. Усі Лінгері, вся фірма зі знижкою сорок відсотків. До речі, також акція мінус сорок на а, жіночий гель для інтимної гігієни, міцелярний. Вага об'єм триста грамів, також зі знижкою сорок відсотків, п'ятдесят три дев'яносто та п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тут у нас наступна акція п'ятдесят відсотків, тобто за половину ціни можна придбати Доместос, всі блоки для очищення. Давайте подивимось, де вони є. Ось вони йдуть. Так, ось такий одинарний, зараз по тридцять сім гривень. Ось такий можна придбати. Ой, це також хороша ціна. До речі, я хочу взяти його, знаєте, що спробувати? А, дуже хороша знижка, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Це, рахуйте, по тридцять гривень одна штучка. Хочу спробувати взяти, тому що ми з вами вже пробували всі, да, на кльові фігові. Розмовляли з вами на цю тему. Я хочу ось цей Доместос спробувати і все ж таки вирішити для себе і для вас. Залишайте коментарі, які буде краща, краща, яка буде змивка в унітаз. І бачу також, ось це ще дешевше виходить, <laughs> дивіться. Тут вже а, три штуки, три штуки сімдесят п'ять п'ятдесят. По двадцять п'ять гривень виходить за одну штучку. Оцю, мабуть, я і візьму. Так що, господинки, зверніть увагу зараз на ось цей Доместос, дуже вигідне, а, дуже вигідно, ну, економно придбати. І у нас ще йде парфумерія з кешбеком вісімдесят відсотків, це також на вихідні, Jimmy Choo, MyLux, вся парфумерія з кешбеком вісімдесят відсотків. До речі, хочу сказати, що а, парфумні води йдуть з жовтим цінником, акційні, ну і додатково ще ж кешбек вісімдесят відсотків. До речі, цікавий аромат, я щойно наніс на себе, ну як на руку, на зап'ястя. Чесно кажучи, про аромат розповідати можна багато, але краще його понюхати, нюхнути, також нанести на себе і дуже на літо він взагалі для вас, для дівчаток, для паняночок буде смачненький. І що я хотів сказати, економних вам покупок я хотів побажати і всього найкращого. До зустрічі.